Футбольний прогноз, чемпіонат України, прогноз на 4 матча. Перший матч в нас Олександрія Черкаси. Така собі рівна пара, невелику перевагу дають Черкасам букмекери, ну і сильніший чуть склад є в Черкас. Але Олександрія, якщо подивитися, ну всім проігрує. Ну і Черкаси вже так якби ну один матч програли Вересу. Я якось прогнозував, що Верес виграє, а так загалом, як на мене, це рівна пара, багато буде залежить від удачі, якось ризиковано, мені здається, ставить проти Олександрії, тому що після поразок завжди йдуть перемоги, і команда вже якби програла свої ці матчі, я думаю, вона буде готова психологічно до іграти, а не після того, як вилетіли, от вони після Партизана щось не могли настроїтися. Але це не означає, що команда так якби може виграти. Мій, звісно ж, прогноз, я віддаю перевагу саме Олександрії. Я думаю, вона в цьому матчі так якби фаворит для мене, виграє вона чи не виграє, покаже час, але є шанси і в Черкас, а по забитим м'ячам, я думаю, буде саме більше 2,5. Такий прогноз дивиться в сторону Олександрії. Наступний матч у нас Верес Кудрівка. Фаворит тут невеличкий є Верес. А так, ну, я думаю, все-таки фаворит і в мене невеличкий Верес, якщо брати не тільки букмекерів. В Кудрівки і тренера, і гравця визнали за місяць найкращий. Я думаю, Верес віднесеться так якби з повною відповідальності до цього матчу. Ну, звісно, що в Кудрівки є шанси виграти, не скажу. Але от, на мій погляд, саме Верес тут фаворит в цьому матчі. І Кудрівка так якби не зможе так якби постійно виігрувати, хоча є команди в Європі навіть є, які от залітають у вищу лігу і там досить довго тримаються в верхній частині таблиці, там залишаються. Але в цьому матчі, я думаю, саме Верес. Саме Верес фаворит, і думаю, він в цьому матчі не має проігрувати. Якщо брати на перемогу, то саме на Верес, а по забитим м'ячам це саме менше 2,5. Менше 2,5 брати. Такий прогноз на другий матч. Наступний матч в нас саме йде Рух Епіцентр. Як на мене, це для мене якось саме складніший матч, тому я вибрав саме простіший варіант в цьому матчі. Фаворит невеликий Рух, але, на мій погляд, здається, от Епіцентр тут забере очка в Рух. Хоча фаворит тут саме є Рух і сильна команда, продали багато футболістів Рух, але в них є академія, і це правильно, що от продають. Кожний клуб має завершувати сезон в плюсу, а не в мінусу. У нас майже всі в мінусах так тримають ті клуби, якби чекають виборів, щоб пропіаритися, де все, мені здається. А так Рух якось намагається вижити, щось заробити, і це якби заслуговує на повагу. А так фаворит саме і Рух в цьому матчі. Саме фаворит він є Рух, він є сильніший, все, але мені здається, так якби буде така невеличка сенсація, Епіцентр забере очка в Рух. Забере в Епіцентр. Хоча команда є слаба, хоч і підсилилась, якось є слаба, але все одно навіть слаба команда, вона не буде проігрувати всі матчі. Всі матчі не буде проігрувати, вони все одно там кожний третій і четвертий матч будуть брати якісь очка, навіть попри те, якщо вилетіть, так що віддаю перевагу саме Епіцентру.
І останній матч у нас це Оболонь Динамо. Фаворит тут беззаперечний саме є Динамо. Дають, але дуже маленький коефіцієнт, дають 1,25, а чи виграють вони Оболонь, я вважаю, що так якби, ну, мають виігрувати, тому що, ну, клас дуже великий, різниця в класі дуже велика. Хоча Оболонь грає від оборони, але, як показує практика, свої команди вони якось часто Динамо і виграє, навіть подивитися на статистику, досить часто густо і з різними такими великими рахунками виграють, але Динамо цього року щось як ніколи слабо грає. Ніколи слабо грає, але попри те, що так слабо грає, я вважаю, все одно, ну, шанси дуже великі, що виграє. Але можна ще взяти, не брати чисто перемогу на Динамо, а взяти фору. Фору 2,5, там дають набагато більше коефіцієнт, тому що 1,25 коефіцієнт, і якось мені здається, що, ну, може Динамо і не виграть. Ніхто не гарантує тут їм виграш, нелегка гра буде для Динамо. А по забитим м'ячам, я думаю, буде менше 2,5. Отакий прогноз на 4 матча. Вподобайку за прогноз і всім удачі!